Доброго дня всім. Для вас зараз стрімить журналіст Василь Кручак. Я знаходжуся в місті Фастов, це дев'яносто перший виборчий округ. І ми знаходимося біля е, штабу народного депутата та кандидата в народні депутати Руслана Сольвара е, від блоку Петра Порошенка. От як ми бачимо, до його е, штабу під'їхав автобус, пише нерегулярні перевезення. І також ми по номеру можемо зрозуміти, що це е, Житомирська область. Я спробував зайти в цей автобус, але мене туди ніхто не впустив. Там дуже багато молодих хлопців, всі одягнуті в спортивний одяг. Вони мене виштовхали звідти і не впустили його. А от ми бачимо, там працівники міліції теж під'їхали. Вони сказали, що вони перевіряли, що ніби все нормально. Е- А також ми спробували поспілкуватися з людиною, яка спочатку представилась е- журналістом, е- а потім він сказав, що він є головою виборчого штабу. От бачимо, як супроводжують деякі автомобілі цей автобус. Чому ви обманювали, що ви являєтесь журналістом?
Я вас обманював, шановний. Я говорю правду, тільки правду, завжди.
Так, ну,
Навіть тоді, коли ви знімали мене там прихованою камерою, не прихованою.
ви... А ви можете показати посвідчення журналістське?
Безумовно, в машині я принесу вам.
А ви давайте пройдемо, подивимося.
Не пройдемо, я принесу вам.
Коли?
Коли звільнюся, я з людьми поспілкуюся.
Ага, зрозуміло, тут нам зачекати, так?
Так, будь ласка.
А ви безпосередньо голова штабу.
Ні.
Та як ви сказали, що ви голова штабу.
Керівник, не голова, у нас інша ієрархія.
Керівник, так?
Так.
Штабу від Руслана Сольвара, правильно?
Ні, від блоку Петра Порошенка.
А, зрозуміло. А це все штаб, так? Тут знаходиться.
Ні.
Це не штаб?
Громадська приймальня народного депутата.
А, громадська правда, дякую за інформацію. А що це за...
Будь ласка, ви ж тут, ви ж тут були, пан, пане Василь.
А, а, чому, а, а чому ви нас не запускали в автобус?
Пане, я вас не, не запускав. Ви ж були, ви знаєте, що тут знаходиться громадська, виходіть. Громадська приймальня народного депутата, там висить табличка, ви це все чудово бачите.
Так, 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 так.
А ви зараз задаєте такі питання, бачите?
А чому ви мене не запускали в автобус?
Я вас не, не запускав в автобус.
Ну як ні?
Ну так.
Ну що ж ви обманюєте? Ви зараз в прямому ефірі.
Пане Василь, я розумію, вітання, місто Фастів.